За наслідками досудового розслідування обвинувальний акт скеровувався до суду стосовно п'яти обвинувачених. Інкримінувались злочини стосовно керівника поліції райвідділу, стосовно керівника оперативного підрозділу та трьом оперативним працівникам. Вирок отриманий стосовно керівника оперативного підрозділу та його підлеглого оперативного працівника. Інші обвинувачені у зв'язку із проходженням служби під час мобілізації виділені в окремі кримінальні провадження, двоє з яких зупинені судовим слідством. Прокуратура буде в подальшому вживати всіх заходів, аби кожен з обвинувачених отримав відповідну міру покарання. Після того, як особи пройдуть службу під час мобілізації, завершення відповідних мобілізаційних заходів, стосовно них судове слідство буде відновлено і продовжуватиметься судовий розгляд, і вже в подальшому ми зможемо отримати відповідні рішення стосовно вказаних осіб. Якщо говорити про основні кримінальні правопорушення, які вчинялись основних фігурантів, то вони зараз стосовно таких осіб отриманий вирок. Прокурор просив санкцію у вигляді 12 років позбавлення волі, це максимальна міра покарання за інкримінованими статтями. Суд засудив їх за відповідними статтями і призначив покарання у вигляді 11 років позбавлення волі. Закон Савченко з 2018 року не застосовується взагалі, він не діє зараз. І він в такому випадку також не буде застосований стосовно наших обвинувачених. Єдине, що врахується термін перебування їх під вартою, це трирічний термін, він врахується при відбуванні строку в цілому. З 11 років вони фактично відбули 3 роки позбавлення волі. Інших 8 років їм доведеться відбути. Керівнику райвідділу поліції загрожує максимальний термін у вигляді 7 років позбавлення волі, підлеглим працівникам 10 років позбавлення волі. Офісом Генерального прокурора розроблено відповідну стратегію протидії катуванням. Так, внесені відповідні зміни до Кримінального кодексу України, якими передбачено відсутність строку давності притягнення до кримінальної відповідальності по таких категоріях злочинів представників держави. Ці зміни до Кримінального кодексу України були ухвалені 1 грудня 2022 року.